У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешнього кров як воду точить, а братіє мовчить собі, витріщивши очі. І той, і той, а що ж то я? Ці Тарасові слова, написані в далекому тисяча вісімсот сорок четвертому році, на жаль, актуальні й понині. І країну загарбать хочуть, і ніж на брата точать. Дуже важко про все це думати, обираючи свою долю і свій шлях широкий. Здавалося б нам, сучасним українцям двадцять першого століття, нащадкам козацького роду, тільки б мріяти про майбутнє, про розбудову своєї маленької Сіверщини та могутньої України, молитися Богу та шанувати пращурів своїх. Про важливість свого генетичного коду та його збереження нам завжди розповідають в моїй рідній гімназії, яка не просто носить ім'я видатного педагога, письменника, громадського та культурного діяча Костянтина Дмитровича Ушинського. Тут пройшли його дитячі та юнацькі роки. І сьогодні, навчаючись в класах, де півтора століття тому здобував свої знання сучасник великого кобзаря Константин Ушинський, Ми, гімназисти, як ніхто розуміємо, що саме від нас залежить майбутнє України. І чи вразить її вірус історичної амнезії, чи будуть пам'ятатимуть вже наші діти і онуки славну історію незламного козацького роду.
Не перший раз ми вже про це говорили, я ж кажу, і на уроках, і в позаурочний час про збереження власного імені, власного, власної історії, власних традицій. Ну, коли я сказав власного імені, це не означає, що мене зовуть Максим, мене зовуть Катерина, мене Дмитро і так далі. А власного імені мається на увазі ім'я українець. Говорили про становлення громадянського суспільства. Ну і, звичайно, що не таємницею ж є ні для кого вже сьогодні отой вислів, що людина, яка не пам'ятає свого минулого, вона не має майбутнього, так? Ось, і тому, ну, це моє глибоке переконання, що ми усі повинні пам'ятати свою малу батьківщину, своїх батьків, своїх дідів, і їхні звичаї, їхні традиції, їхні заняття. Ну, я не знаю, хто як до цього ставиться. Наприклад, якщо є вдома от старі речі, так? Я маю на увазі старі вишивки ті самі, та сама стара прядка. Я не знаю, як для кого, ну, як, ну, для мене це частинка нашої власної сім'ї. Тому що рушники ті вишивали ще прабабусі, яких я не знаю. Не склалося так, щоб побачилися так, але воно, воно віє, як кажемо, духом старовини такої. І тому, безперечно, що ми повинні цікавитися, хто це робив, як це воно робилося, адже, зважте, сто років назад електричного освітлення не було. Да? А скільки люди всього вишивали, скільки люди всього робили, скільки люди ткали, скільки треба було мати енергії і здоров'я в тому числі для того, щоб усе це зробити. Тому забувати, це, скажімо так, це, це прямо такі героїчні вчинки, щоб в таких умовах можна було творити е, такі шедеври. І, ну, сьогодні, звичайно, сьогодні вже мало хто з нас і вишиває, і мало хто сьогодні яким займається іншим видом рукоділля. Про ткацтво дома взагалі вже ж ми забули, що є такий різновид ремесла. От, але, але, незважаючи на це, я б дуже хотів, щоб усіх отих надбань, які в нас були, ну, просто ви не пустили з молотка.
Тому що в оголошеннях чуєте, бачите, то там те купляємо, пишуть, що й дорого купляємо. Я не знаю, скільки це дорого, але оголошення є. То продати можна все, тільки ж не забувайте, що з продажем отих реліквій батьківських, бабусиних і дідусевих ми продаємо себе. Ми себе ідентифікуємо як українці, тому й повинні дбати про наше, про українське, берегти, берегти, до речі, не тільки мову, берегти дух, берегти отой козацький дух, про який ми часто вивчаємо, часто говоримо, часто проводимо заходи. Ну і, безперечно, те, до чого завжди звертався і буду звертатися, це берегти мову. Берегти мову і, і не тільки берегти, не тільки знати, а користуватися, використовувати її в повсякденному житті. Я думаю, тоді ми зможемо змінитися самі і зможемо змінити країну. Якщо будемо і вашим, і нашим, то я не знаю, як їхнім, а нашим не буде.
Якщо ви пам'ятатимете, діти ваші знатимуть, так вчать нас педагоги. А ще радять не забувати, що кожна родина є унікальною, бо то коріння міцного, кремезного дерева українського роду.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ай, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є.
Я проста українська дівчина, звати мене Катерина, маю міцну і щасливу родину. Люблю я своє мальовниче село, де ніжною квіткою моє дитинство цвіло. Живуть там люди працьовиті, серця в них добрі і відкриті. Працюють там мої батьки, проходять там дідів стежки. Шаную я свій родовід, і брати приклад з них нам слід.
Моє коріння бере початок з мальовничого села Кірове. Тут народилися мої пращури, тут пройшло босоноге дитинство моєї матусі й татуся. І рідна хата край села, тут все захоплює мене і манить, і кущ калини під вікном, мов оберіг, що навесні духмяним ароматом нас дурманить. Рідний дім – колиска мого дитинства. Тут пройшли мої безтурботні дитячі роки. Ось мій робочий стіл, мої улюблені книжки. Тут на вихідних я виконую домашні завдання, але найчастіше подумки я звертаю до своєї улюбленої кімнати. Тут досі зберіглися мої улюблені іграшки, ліжко з бабусею вишитими подушками. Які солодкі сни дарували вони мені щоночі. Завжди мене підтримують, оберігають мої найдорожчі люди – мама, тато й бабуся. Саме вони є для мене невичерпним джерелом мудрості, наснаги та життєдайної сили. Моя бабуся є берегиною сімейних традицій. Саме вона передала мені безліч своїх творчих секретів, навчила поратися біля печі, пекти смачні, духмяні пироги та найцінніший дар від бабусі – вміння вишивати. З дитинства маленькою я любила спостерігати, як зимовими вечорами моя бабуся з мамою вишивали чудові речі – рушники, подушки, серветки. Від бабусиних рук я не могла відірвати очей. Вона в кожен хрестик, в кожен малюнок вкладала всю свою душу. З дитинства я мріяла опанувати таїнство вишивки. Зараз я вмію вишивати хрестиком, гладдю і опанувала новий вид вишивки – вишивання бісером. Як і всі дітлахи, я з задоволенням бігала до школи. Мої перші друзі, перші вчителька, шкільні веселі перерви. Іноді я з ностальгією згадую ті веселі шкільні роки. Але мені стає сумно тільки від тої подумки, що стіни рідної школи ніколи не почують того веселого сміху учнів. Бо вже декілька років школа в нашому селі не функціонує. Кожного понеділка зранку вся моя невеличка родина проводжає мене в дорогу. Я їду до Новгорода Сіверського. Ці півгодини мене бентежать різні думки та почуття, біль у серці, бачачи своє таке рідне, гарне село на межі занепаду, чудові краєвиди та занедбані хати, стареньких бабусь, що з надією виглядають гостей з міста. Але чим ближче під'їжджаємо до Новгорода Сіверського, почуття суму змінюється радісним перечуттями.
Ще кілька хвилин, і я опинюсь на порозі своєї другої домівки – Державної гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського. Саме гімназія допомогла мені розкрити свої таланти та здібності. За п'ять років ці стіни вчителі, друзі-гімназисти та працівники навчального закладу стали для мене рідними. Я є активним членом учнівського самоврядування. Разом з друзями займаюся в танцювальному гуртку, влаштовуємо акції, флешмоби. Та найбільше моє захоплення те, що родом з дитинства – вишивка. Моя рідненька бабуся не лише передала мені знання, навчила класти хрестик до хрестика. Від неї я успадкувала і неоціненні скарби зі скрині з вишивками прабабусі. Приміряючи старовинні речі, розумієш, що це не лише безцінний скарб, який я повинна зберегти для своїх діток. Це модний і сучасний одяг, і кожна українка двадцять першого століття в своєму гардеробі мріє мати вишиванку. Стати дизайнером одягу, аби поєднати сучасний стиль крою з елементами вишивки – моя мрія, яку я обов'язково втілю в життя.
Конечно, хотелось бы, чтобы Катька добилась своей мечты, стала дизайнером. С самого малочку она очень у нас трудолюбивая. С самой школьной скамьи она любила труд, всегда помогала. Помню с детства, посажу на колено, и она всякие ей песенки рассказывали, сказки. Даже вечером она любила, чтобы ей на ночь рассказывала сказку, как она спать ложилась. Еще в школу не ходила, я ее с собой возила в школу на велосипеде. И она, я в столовой была поваром, так она мне помогала даже пол заметать. И она любит всегда порядок. А потом, як пошла уже в школу, у гимназию, у Новгород-Северский, и она увлеклась сильно вышивками. Даже было прося: бабушка, помоги мне, расскажи мне там, як хрестиком вышивать. Сначала цветочки, она любила цветочки вышивать. То птичку якую вышивая разом вместе со мной. Потом начала она вязать всякие салфетки крючком. Даже мне подарила такую салфеточку.
А после она увлеклась сильно вышивать бисером. Фиалочки всякие вышивала, елочки, мотылечка красиво такое сделала, мне подарила. И даже вышила икону. Дивлюся иной раз, она такие вышивки вышиває, що я даже таких і не бачила. Як вона може такое примудриться, що бисером, даже я такого, ну, не смогла б, наверное, вышить. А она такое може. Ну, она такая трудолюбивая. Ходит со мной, например, летом мы ходим вместе доить коров. У нас есть коровы, так она ходит мне помогать. О, все время. И дома по хозяйству она помогает все. И готовить, и убирать. И она трудолюбивая у нас. Трудолюбивость – это главная черта нашего рода. И мама моя, и папа, и дедушка, и бабушка труд любили все время. В общем, раньше вышивали мы из самого детства. Прививали нас и в школе. Учительница у нас была такая Александра Ефимовна, и она нам рассказывала всегда, ну, прививала труд, и к труду нас приучала, и к вышивкам. Были такие уроки, она нам преподавала. Раньше девушка, она должна была себе вышить, как собирается, вот приданное должна была вышить. И на икону такой рушничок, и на подушки, и простину должна была вышить себе. И вот даже хотя бы я як школу кончила и пошла доить коров. И я должна была себе все все вышить. И вот як замуж иде девушка, она всегда должна была себе приданное такое вышить. А наши мамы, конечно, и бабушки вышивали вообще. Так лучинка, як бабушки, а мамы уже начали вышивать, так такий каганец назывался, так вышивали. И было, ходили люди у хату, не по одному человеку вышивали, а при таком каганцу вышивала по десять даже людей было такое. Ну, любили. Но раньше было, вышивка была красна и черна, а, а потом уже пошло разноцветное всякое. Вот и оно передалось и Кате, наверное, нашей такое. И ще была бабушка, и она тоже хорошо вышивала. Вот и она, наверное, ну, полюбила труд такой.
Ну, самое главное сейчас, чтобы Катя наша что, дальше любила так и труд, чтобы училась хорошо, а, а самое главное, чтобы ей было здоровье.
Моя бабуся завжди дуже переживає за мене. Кожен мій приїзд додому на вихідні дні – це для неї і для мене дуже велике свято. Як здоров'ячко, як настрій, чому нового навчили в школі. У неї завжди дуже багато запитань, але ще більше їй подобається, коли запитання ставлю я. Буває, сядемо поруч удвох на диванчику, обнімемось, кажу: бабусь, а як було за твоєї молодості? Що розповідала тобі твоя бабця? І починається справжня казка. На жаль, старих фотографій майже немає у нас, бо хто ж тоді фотографував на селі? І більшість тих картин, які спливали в бабусиній уяві, час нещадно нищить. Тому з тих бабусиних розповідей я завжди намагаюсь в пам'яті скласти маленький фільм, аби запам'ятати все і це колись старенькою розказувати своїм вже онукам. До речі, хочу вам сказати, що в нашому маленькому селі на півночі України й досі збереглось багато звичаїв та обрядів. Один з них – завивання вільця. Ми з дівчатами навіть показували на нашій сцені. І треба було тільки бачити, з яким захопленням мої однолітки і навіть дорослі дивилися на цю постановку.
Один із давніх звичаїв Новгород-Сіверського краю є завивання вільця. Це соснове деревце, яке прикрашали незаміжні дівчата. Вільце – символ дівочості, щасливого молодого життя. Воно святе, як і коровай, має магічну силу приносити добро, відвертати зло, ненависть, злі чари. Обрядом завивання вільця починався дівич вечір. Отож просимо усіх зазирнути у вікно української хати напередодні весілля.
Донечко, а ти дружок покликала? Покликала, прийдуть. А де ж вони так борються, боженьку ти мій? А ви стрічки побрали?
Так, взяли.
Так, побрали.
Доруженьки по столи потоптали, по столи потоптали, доки яйце добра.
Мамо, мамо, а де ж це наш дружка заварився?
Хай нам вільце принесе.
Добрий вечір. Ось, Катруся, зелене вільце, щоб запам'ятала ти своє дівчування.
Благословіть мати своїй донечці вільце
Завивати. Благословлю це вільце святою водою, щоб наша Катруся була завжди в житті молодою.
Ой, не йдіть, молодиці, ой, не йдіть, молодиці, та й до нас яйце вить. Ми самі заб'ємо, ми самі зоб'ємо, хорошенько вберем. Гарне вільце, правда ж, дівчата? Ух, яке гарне!
Ми вільце вивали, його зілля вкрашали. Перше зілля рута, друге зілля м'ята, третє зілля квіти, щоб любили всі.
Ми вільце вивали, край зіллячко клали, руту, м'яту червону та рожеві квіти, щоб любилися діти.
Ой, яке ми гарне віллячко звели. А в цій квітці житні колоски, щоб життя було в них завжди з хлібом. Гроші, щоб були багаті, цукор, щоб життя було солодким.
Ану, дівчата, дайте я з вільцем помотаю. Перевірю, чи добре ви його нарядили. Добре нарядили, гарно постарались.
Благословіть мати вийти з цієї хати, село обходити, усіх на весілля запросити.
Іди, доню, в щасливу годину, та поклич усю нашу родину від старого до найменшого.
Просили мати, просили тато, і я прошу, приходьте до нас на весілля.
А ще в нашій родині з трепетом бережуть секрети смаколиків української народної кухні. От, здавалося б, борщ. Скільки рецептів його існує. Кажуть, кожна господиня борщ варить по-своєму, але такий смачний, як у моєї мами, навряд чи у когось виходить. А навчила матусю його готувати моя бабуся. Чому дівчата варять борщ? Щоб хлопці любили, заміж брали, цілували, на руках носили. І як справжня українка, щира і завзята, я собі не уявляю без борщику хати. Борщ смакує українцям.
І сім'я моя мила борщ уміє готувати, і мене навчила. В Україні борщі різні, є з різним букетом. Ну а мій поліський борщик я зварю з секретом. Беру горщик полив'яний і чисту водицю. Я несла її із гаю, з вербної криниці. А тепер секрет. Линину треба добре мити, й хвости, й голови годину в горщику варити. І квасольку замочити заздалегідь мушу. Буде борщ з таким наваром, що пальці відкусиш. Далі ми капусту свіжу дрібненько шинкуєм, кладемо її до страви і трохи тушкуєм. Гарно все кипить в горщечку, аж душа радіє. Додаєм туди картоплю, хай у гурті мліє. Поки борщик мій вирує, кипить, як годиться. Його треба задобрити щедро й не скупиться. Буряк, перець і морквинку підсмажити й в горщик, і нарізати цибульки, й поплакати трошки. Все з'єднаю, спасирую, борщик смачно так парує, приготуємо й секрет. От він вас здивує. Жовтобокі лини жирні руками ловились і до борщику смачного у піст знадобились. Їх посмажити гарненько й рівно викладати, два листочки із віночка й можна витягати. Нехай борщ наш настоїться, буде ще смачнішим. Я ж цікавих кілька фактів додам поки в віршик. Борщ – це символ в Україні міцної родини. Всі його інгредієнти з'єднані в єдине. Всі смаки і аромати разом бурлять, мліють, і в горщечку полив'янім у смаку міцніють. А як борщ, бува, насниться, на успіх й удачу в полумиски наливати будуть гості, значить. Тож дозвольте і вас щиро борщем пригостити, на смаки його й присмаки всіх вас запросити. Хай з борщем вам передасться сила мого краю, зичу щастя і здоров'я від душі бажаю. Ось такі ми сіверяночки двадцять першого століття. Навчаємось, мріємо, плекаємо і з трепетом бережемо генетичний код наш. І співати вміємо, і вишивати, готувати й подавати. З любов'ю та великою пошаною до своїх предків вчать нас бути українками берегині роду, наші бабусі. А ми знання ці передаємо онукам своїм, щоб і далі втілювати в життя пророчі слова великого Кобзаря. І оживе добра слава, слава України!